Ну і наостанок друге – це площа бічної поверхні паралелепіпеда. Друге – площа бічної. Давайте з вами згадаємо, площа бічної – це в нас периметр основи помножене на висоту. Так? Висота в нас вже є, це десять. Ми бачимо, є вона, її знаходити не треба. А ось периметр основи ми з вами знайдемо. Периметр нашої основи буде дорівнювати сума всіх сторін нашого паралелограма. три додати вісім, додати три, додати вісім. Так, що ми з вами маємо? одинадцять додати одинадцять буде двадцять два сантиметри. Ну і підставимо, площа бічної буде дорівнювати двадцять два помножимо на висоту на десять, це буде двісті двадцять сантиметрів квадратних. Запишемо відповідь до нашої задачі. Перше, нам треба було знайти площу більшого діагонального перерізу, і це в нас було десять коренів з дев'яноста семи сантиметрів квадратних. І друге, це нам площу бічної поверхні паралелепіпеда, це двісті двадцять сантиметрів квадратних.